Друзі, доброго дня! Здається в оренду паркомісце номер п'ятсот сім, яке знаходиться в паркінгу житлового комплексу Парос Сіті по вулиці Кульпарківській в місті Львові. Ну, тут є розетка для заряджання автомобілів, але вона не наша. Ну, не знаю, тобто, чи нею можна буде користуватися, чи не можна, але вона не наша. Значить, з цієї сторони відбувається заїзд на п'ятий поверх. І тут наше місце. З цієї сторони є виїзд. Зараз вам покажу. Близенько до сходів. Зручно буде спускатись. От тут сходи. А тут житловий комплекс. Ось, ось таким чином знаходиться наше паркомісце. І тут такий краєвид.